Що тут у нас? Розум, честь і совість нашої епохи КПСС.
Всім привіт! Знову хочу поговорити про Marketplace eBay. Зараз там невеличкі такі зміни. Я б не сказав, що критичні, але трохи вони нам заважають. Трохи розкажу вам про цю ситуацію. Також покажу речі, які я планую виставляти на Marketplace eBay або ж на Violity, подивимося, як складуться обставини. Зараз трохи послухайте корисної інформації про Marketplace, які зміни. Поїхали, буде цікаво. Ще одне. Зараз я вставлю фото, зверніть увагу, можливо, у вас є речі з цього списку, які ви хочете продати. Мої контакти знаходяться під відео. Звертайтеся, Telegram, Facebook, Instagram, звертайтесь, будемо домовлятися, та я думаю, домовимося, і я вас придбаю ці речі, побачите їх на Ютубі. Та й вам добре, і мені непогано. Звертайтесь, чекаю ваших повідомлень, ваших пропозицій. Давайте почнемо з того, що деякі люди жаліються, що в них мало продажів, мало переглядів на eBay. Ну, друзі, з цим я вам зробити і допомогти ніяк не можу. Зрозумійте, я не знаю, який у вас товар. І я вам не рекомендую займатися саме речами СРСР. Я вам просто допомагаю, вчу, як зареєструватись, вчу, як під'єднати Payoneer, що можливо, в інших моментах підскажу якісь питання. Негативний відгук, або як там виставити лістинг, так. Все інше, яким товаром займатися, це лише ваш вибір. Хочете, можливо, у вас якесь масове виробництво і ви хочете продавати на eBay. Будь ласка, якщо вам потрібна допомога саме з реєстрації, саме з під'єднання, ну, взагалі всі оці нюанси, мій номер телефону знаходиться під відео. Пишіть на Telegram, Instagram, Facebook. Без проблем я вам допоможу. А саме підняти вам перегляди, підняти вам продажі, ну, вибачте, але можливо у вас навіть неякісні фото. Мені ж це в переписки ніхто не вказує. Просто мало продажів, мало переглядів.
Тому вже давайте якось вирішуйте цю проблему самі. Буває таке, що навіть ти зміниш головну в лістингу головну фотографію, і на наступний день вже приходить замовлення, вже треба оплачене, вже треба відправляти, розумієте? Тому з такими мінімальними нюансами, ну, я вам не допоможу, яким товаром торгувати. Це вже вибір за вами. Так, з цим розібрались. Звертайтеся за допомогою, звертайтесь без проблем, буду приділяти конкретно кожній людині время, будемо вирішувати ваше питання. Так, інше, що зараз взагалі коїться на eBay? Ну, не треба бити на сполох, все добре. Якщо будуть якісь кардинальні такі зміни, я, звичайно, зніму вам окреме відео. Зараз мої рекомендації, хто торгує і на Європу, і на Штати, або ж настройте собі так доставку, щоб на США була доставка, ну, підніміть доставку взагалі на відсотків 10-12, щоб не працювати в мінус. Я думаю, вам це не потрібно, так? Ну, звичайно, це вплине і на Європу. Якщо ви налаштуєте, так, одну доставку на США, одну доставку на Європу, ну, це не вплине, так, на ваші, можливо, перегляди і ваші продажі. Тому що якщо ви піднімете просто те, що я зробив, ви також можете це зробити. Якщо хочете, налаштуйте окремо. Но взагалі я просто підняв ціни на доставку, тому що зараз там щось з USPS коїться в США, там щось хочуть зробити, я так розумію, налоги, щоб сплачував не покупець, а ми, хто продає. Тому, щоб нам не виходити в мінус, краще підніміть саму суму доставки, якщо у вас є така можливість. На сам товар, ну, можливо, там буквально трошечки також підніміть товар. Тому що ви ж розумієте, ці закони для, якби, відкритий весь світ, а закон суто для штатів. І європеєць, який зайде на ваш магазин, він здивується, тому що, ну, ціни піднялися як на доставку, це також вплине на них, і вони можуть там так пройти ваш лістинг мимо, тому що була ціна одна, зараз змінилася. Але мені кажеться, це все пройде, це все звикнеться і все буде норм. Тому мої рекомендації: підніміть відсотків на 10, якщо у вас є можливість на 12, вашу ціну доставки. Я вже це зробив, окремо не налаштовував, можливо, подивлюся, але поки що вам кажу так, як є. Тому не треба там дзвонить в колокола, як я дивлюсь, деякі люди там все вже і магазини закривають, деякі взагалі штати, просто штати відхилили, працюючи суто на Європу. Але ну ви ж розумієте, що ви втрачаєте кусок, добрий кусок покупців, які могли б вас щось купити. Це ж ваші гроші, так? Тому поки підніміть ціну і все. Якщо у вас є якісь конкретні питання, знову задавайте в Telegram, я вам відповім. Ну, це так, ми групою рішили, так, не один, це не мої тільки слова, це ми рішили групою, хто займається вже давно продажами на eBay, ну, кращий варіант підняти відсотків на 12 суму доставки. Так, з цим вирішили, давайте, щоб довго не затягувати. Зараз я вам покажу речі, які я не так давно придбав і хочу виставити їх на маркетплейс eBay, а можливо і на Violity.
Ось така річ, дуже здоровий. Планую виставити на eBay, скоріше за все, він піде непоганий такий. І якість, ну ось тут є таке пляма невеличка, але то не смертельно. Ось такий прапор української СРСР. Прикольний, майже новий. Жіночка пише, що знайшла ці всі речі, які я вам зараз покажу, знайшла на горищі в себе. Тому я купив. Ось цей флажок мені обійшовся в 50 гривень. Але здоровий. Так, зараз покажу вам ще дещо. Вибачте, друзі, за таке освітлення, але ну зараз трохи пасмурна погода на вулиці. Так, ось таку річ хочу вам показати і ось таку. Коммунизм – это есть советская власть плюс электрификация всей страны. Ось такі постери. Вибачте, що на полу. Але вони доволі такі великі, тому я навіть і не знав, куди їх покласти, тому роблю зйомку саме на полу. Вибачаюсь. Так, це один, зараз вам покажу ще інший. Непогано. 77-й рік.
60 на 90, як я бачу. Ціна 10 копійок. Ось такий, друзі, ще один постер. Прикольний, здоровий. Такі люблять покупці з Штатів. Полюбляють. Це я 100% знаю, що їх заберуть дуже за непогану ціну. Що тут у нас? Розум, честь і совість нашої епохи КПСС. Навіть на українській мові напис. Є таке невеличке ушкодження ось тут. Але то не критично. Так, давайте глянемо рік 75-й.
Ну, формат такий самий, 60 на 90. Так, ось такі речі. А ви пропонуйте мені свої речі, я з радістю куплю. Або, якщо ви самі займаєтесь та у вас проблеми з реєстрацією, без проблем пишіть мені, будемо домовлятися. Також, ось я вам хотів показати, також лежать речі, але це вже таке дріб'язок. Треба продати його одним лотом, виставити все скопом та й продати в групі в Facebook.
Ось таке було відео, коротенька інформація про маркетплейс eBay, про взагалі про новини. Якщо буде з'являтися щось новеньке, я вам, звичайно, це все оформлю в відео. Тому не пропускайте, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть ваші питання в коментарях або зв'язуйтесь зі мною за контактами під відео. Всім пока, побачимося на Ютубі в наступних відео.